Ще сто років тому тут збирались дворяни, а сьогодні проходять виставки та весільні церемонії. В Глухові міський краєзнавчий музей розташований у приміщенні колишнього повітового дворянського зібрання. Цьому будинку понад двісті років, розповідає виконуюча обов'язки директора музею Ольга Онопрієнко.
Міський краєзнавчий музей розташований в архітектурній будівлі місцевого значення колишнє дворянське зібрання. Воно побудоване в тисяча вісімсот одинадцятому році на кошти дворянських родин Глухова. Якщо говорити про дворянське зібрання, то це і адміністративна установа, і це та будівля, де дворяни повіту проводили свій вільний час. Ну, можна сказати, в цій залі, де ми зараз з вами стоїмо, вони мазурку танцювали, будемо говорити так. Кочубеї, будемо говорити, такі досить відомі. Неплюєв теж відомий такі, Олександровичі відомі у нас меценати і той час, і дворянські роди на той період. Вони були от тут якраз, займалися діяльністю дворян. Розумієте, вони тут збирались на свої, можна сказати, з'їзди, такі повітові, ну, повітові дворян. Тут відбувалися збори, вони вирішували адміністративні, господарські питання, вони вирішували питання, скажімо, виборів от, гласних в губернське повітове дворянське зібрання. От все це відбувалося у цьому будиночку.
Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року приміщення використовувалось різними установами міста. Тут знаходилась міська рада, інститут луб'яних культур та власне краєзнавчий музей, але будівля прийшла в аварійний стан і пустувала до дві тисячі другого року.
Дякуючи Богові, скажімо так, і нашому колишньому меру міста Миколі Андрійовичу Деркачу, цей зал, цей будинок був відреставрований в дві тисячі другому році і була відкрита нова експозиція нашого міського краєзнавчого музею. На той період це була одна із найкращих експозицій, які були створені за період незалежності України.
Музей активно приймав відвідувачів до двадцять четвертого лютого минулого року, але після початку бойових дій неподалік міста експозицію вирішили розібрати.
У нас нараховується близько трошки більше чотирнадцяти тисяч експонатів, із них дев'ять тисяч – це основного фонду. Якраз в першу неділю війни все це було у нас розібрано, спаковано і з експозиції перенесено у більш такі безпечні музейні приміщення. І у вас кордон за п'ять кілометрів, і кожен через день чуєте вибухи, і траса Київ-Москва, де Движуться незрозумілі танки, скажімо так, то краще все це зібрати, щоб воно було там, де потрібно. У випадку чого, щоб все це було швидко зібрано і евакуйовано.
Олена Володимирівна розповідає ще про одну особливість музею. Вже понад двадцять років саме в його стінах проходять весільні церемонії глухівчан.
Можу сказати, що це вже давня традиція у нашому місті. Розпочалось після реставрації цього будинку із дві тисячі другого року. Справа в тому, що такого урочистого залу для весільних, для шлюбу весільних, на жаль, у нас в місті немає. І тоді за ініціативою було оце запропоновано цей красивий зал. І от фактично з дві тисячі другого року безперервно, вже рахуйте скільки років, у нас проходять урочисті весільні церемонії у міському краєзнавчому музеї.
Глухівський краєзнавчий музей поступово відновлює свою роботу. сьомого березня тут відбулась перша творча виставка. У міському відділі культури анонсують, що вже найближчим часом заходів у закладі стане більше.